Знову вісімдесят сім дронів запустили росіяни по Україні. п'ятдесят один дрон з цих, е, з цих вісімдесяти семи було збито, по дев'яти областях вони е, літали. Потім було ще, здається, якщо не помиляюся, з тридцять дронів було, як це, локаційно втрачено, подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Правильно, воно так називається?
Угу.
Так, бо я ж можу плутатися. Ще один дрон станом на годину тому десь був в повітряному просторі України. Ну і інші дрони, дрони, на жаль, влучили. Те, про що ти говорила, моя дорога подруга, про те, що е, в Глухові біда.
Ну і дуже важливо при цьому всьому не забувати, що в нас росте молоде покоління українців, які мають десь навчатися, і ми маємо максимально все зробити для того, аби ця освіта була якісною. Майже усі школи Києва цього навчального року працюють в очному форматі, попри воєнний стан, загрозу повітряних атак із боку Росії. Діти Києва змогли повернутися за парти. Уроки продовжуються навіть в укриттях. У всіх школах встановили тривожні кнопки, а муніципальна охорона забезпечує безпеку навчального процесу. Але попри те, наразі навчальні заклади стикаються з іншою проблемою. Ані школа, ані садочки не відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, тож під час стабілізаційних відключень заклади освіти залишаються без світла. Мешканці столиці попросили міську владу під'єднати дитсадки до лінії постійного електропостачання. Це петиція, яка підтримана шістьма тисячами киян.